Всім привіт, друзі! Ще раз всім привіт, друзі. Приїхав я на другий день вже. Вчора ж взяв мало трішки їжі для оленів, бо не знав, чи вони з'їдять її чи ні. А сьогодні вже взяв трішки побільше. Зараз піду занесу. Для них трішки приїхав. Сьогодні теж така тепленька погода. Вчора казав тепло, а сьогодні вже жарко, друзі. Сьогодні вже, друзі, прям геть жарко, розумієте? Треба вже цю куртку скидати. Бо сьогодні вже геть жарка, жарка, жарка погода. Вчора була тепленька, а сьогодні вже жарка. Ці рукавиці я на велику їхав, то на велосипеді. О, сьогодні так. Дивлюся, такі сліди. Трактор їздив тут біля мого поля. Не поняв. Ну, як біля мого? Біля моєї хатки. Вже не моє поле. <laughs> Жолудь впав. Ну, бачите, друзі? Ось видно, трактор їздив. Там, там. Друзі, видно. Так, подивимося, що там. Квіти вчора садив. Так, ось щось поросло, дивлюсь, чи що. Таке якась суха вже земля. Дивіться, друзі, яка сухенька. Суха-суха геть, вообще, як така, як на полях, оце як пилюка така. Тут і так біля поля, то, друзі, струмочок тут рядом, чую, біжить такий. Може, зараз підемо наберемо. А куди наберемо? Куди наберемо? А, у мене пляшечка є. Точно, у мене пляшечка є. Свою воду вип'ю, а потім піду наберу і піділю трішки цих, щоб було звлажняло, щоб вони швидше вже проростали. Йома, що це таке з дерев цих падає? <laughs> Так, друзі, дивіться, що ще я сьогодні. Що ще я сьогодні привіз. Вже в мене. <laughs> Це каштанчик. Це я його так сховав, що він мені в рюкзачку не почовся, друзі. Каштанчик вже мій, який проріс, друзі, вдома на, на подоконнику у мене проріс. Я вже думаю, сьогодні. О, дивіться, на який вже дуб, який в мене вже виріс. Дубочок. Дубочок мій. Зараз беремо це, розрізаємо і садимо. Ну куди, друзі? Да, навіть не знаю, друзі, куди. Думав біля столика, біля столика я хожу, знаєте, і. Може, зараз палками обгородимо, щоб ніхто не почув. Ну, дивіться, друзі, ось то. Ось, друзі, столик тут, а я ось тут хочу посадити ще якесь. Що це таке росте, друзі? Напишіть в коментарях, бо я не, щось не розумію. Тут багато таких якісь росте. О, тут десь його тако рядишком посадимо, друзі. Посадимо. Що там кормушечки?
Деревце, ось дивіться, друзі. Одна вишенька, друга, третя така вже побільша. І четверта, сама велика, вже ось цвіт є, дивіться. Видно навіть, друзі, що вже геть цвіт є. Такий гарний краєвид. Що там? Хлібчик є, понятно. Ну, вони з паштетиком пташки не будуть їсти. З цим, з цим їли, а як? А з паштетом де вони будуть їсти? Це я так положив. Так, зараз цього каштанчика, друзі, висадимо. Зараз висадимо. І все. І буде каштанчик. Зараз візьму якусь паличку. Фух, все, друзі, оце жара, йо-майо. Викопав маленьку жар... яму, вже так жарко, друзі. Фух, сьогодні реально геть в, очка... в очках так сюди на голову цю жарко скинув їх ці очки. Ось, друзі, дивіться, як я посадив. Ось, друзі, дивіться, покажу так. Столик. І ось. І тут я ще хочу взяти такі малесенькі ці палички, тако вокруг обсадити. І ще, друзі, як іти до хатки, тако підходиш. Ну, тільки з тої сторони я тако виходжу, там мій велик, я вам показував, сюди йдеш раз. І ось ще. Де це він? Я не бачу. І ось ще один, бачите, друзі. Ще такий. Біля хатки вхід. Може тут треба було велику посадити, ну нічого. Вже як посадив, то посадив. І ще, друзі, там квіточки біля той кормушечки, то ще хочу взяти водички підліляти, струмочка там. Там знизу геть біжить. Отак, друзі. Бо я як велика, то я на, мо- на мосту його примикаю, друзі. А там, де міст, під мостом біжить така маленька водичка, такий маленький струмочок. Може десь, думаю, там от якраз де я біля хатки зверху трішки, то, то тут може більше росте. Друзі, і ще дві, дивіться. Бачите? Ще дві маленьких вишеньки. Оце тут вишень, йо-моє, друзі. Оцю зараз одну маленьку пересадимо. <laughs> Як її акуратно. Ох ти що, який в неї корінь. Так. Не можу я цю обірвати. Зараз другу попробую. Ні, треба підкопати зараз, друзі. Тут зараз візьмемо паличку. Підкопаю. Підкопаю паличку. Друзі, сьогодні так тепло, вчора не так, вчора люди ходять тут в цьому лісі, гуляють по цим велодорожкам. Викапує. По цим велодорожкам, друзі. Сьогодні нікого в місті не бачив, нікого.
А як це з кореня? Це корінь такий великий, не чи що? Ти що, як її вирву? Добре, друзі, зараз якось попробую вирити. Все, друзі, ось пересадив тут, дивіться, каштанчик, друзі. А ось тут вишенька ось росте. А там ще. Який каштанчик, я кажу, друзі. Дуб, дуб. І ось ще один дубець маленький, друзі. Ось і все так позеленіло, друзі. Ось мої ці грязні рукавиці, ще ну я їх єлі викупав, ту ви- вишеньку, вишеньку. Тут треба. Зараз підемо до струмочка помиємо і тут повісимо, хай висохне. Отак, друзі. Прийшов я до оленів сюди, дивіться, цей хлібчик не з'їли. Тут хлібчик трошки щось з'їли, але й не весь. Ну я їм ще приніс. Круці палички сюди. О, булок. Так, і ще крупа. Зараз, бачите, друзі. Як цю крупу розпечатати? Зараз ще взяв, друзі, я цю крупу ними. Сюди десь тако зверху, друзі, насипемо і все. Е, отак. Отак сюди вони будуть їсти собі. Бо куру десь вони не знаю, де діли, де та ділася кура. Трішки, друзі, освіжився, тако мився трішки і добре. То жарко сьогодні, друзі, це капець, як жарко. Ось так, друзі, все. Йду я, йду я до хатки прямою путь. Там моя хатка трішки прямо. То не, недалеко, недалеко той, той цей струмочок тут. Ну. А ну. Вроді би добра вода, і ще й чиста така, нічого не плаває. Не знаю, чи можна пити. Як вже немає що пити, то можна попити. А в мене немає, то не буду пити. <laughs> Ось, друзі, підлив я вже взяв цю ту баночку таку взяв, де я був замотаний мій цей дуб. Взяв я. Пішов і тут підлив оці квіточки тут підлив. Що ще я підлив? А, і тих два дубця ще підлив, і вишеньку то підлив. І все. І сам трішки вмився, <laughs> себе підлив. Ось так, друзі. Поїв я, друзі, тож взяв цього, як, як вчора того паштетика. Фанту. Обов'язково.